В Одеській гімназії №66 відкрили меморіал на честь загиблого військовослужбовця Тараса Кузьміна за псевдо Арго. 15 березня 2022 року чоловік разом із братом Назаром повернувся в Україну з Аргентини, аби захищати батьківщину.
Казав, що хто мама, якщо не ми, хто? От. І скільки це можна терпіти і цю московщину. От. І приїхав, воював добре, був головним сержантом іноземної сотні Карпатської Січі. Я сильно хочу, щоб його ніколи не забули. Він веселий був дуже, і він дуже любив людей. Навіть на пам'ятники, на могилі його, от, я написала: ти любив нас усіх, але найбільше любив Україну.
Він був моїм батьком, моїм братом, моїм другом і моїм командиром. Він був все для мене. Як говориться, куди він, туди і я. За півтора місяця до гибелі він підірвався машиною на міні, лежав в госпіталі, полуглухий. Виписався раніше, щоб побистріше бути возле мене. Як говориться. Коли ми пішли в атаку село Терни, він вернувся, ну йому там возле села, в боях, в лісах його і задів осколок.
Вшанувати пам'ять Тараса прийшли побратими, друзі та рідні.
Ми були дуже близькими друзями, ми були бойовими побратимами, ми воювали поруч, пліч-опліч. Ми бойова сім'я. Тобто це складно пояснити, тому що насправді стосунки в батальйоні між тими, хто разом був в бою, часто ближче, ніж в деяких родин. Це людина, яка в мене вічно в пам'яті.